Смачні пельмені. Як смачно! Неймовірно смачна страва. Ви таких смачних пельмень ще й не їли. Хоч вони і без м'яса, але вже дуже смачні. Як їх приготувати? А ось так. Ось які потрібно взяти основні інгредієнти для цієї страви. Заварне тісто. Як а ось так. Посмажимо ще й цибульку. Спеції й приправи беремо за своїм смаком. Варимо квасолю у підсоленій воді. Поки до готовності вариться квасоля, то ми смажимо до півготовності подрібнену ріпчасту цибулю та моркву. Смажимо цибулю з морквою, а тим часом дрібнемо капусту. І з капустою ще й подрібнемо часничок. Додаємо капусту з часником до смаженої цибулі з морквою. І продовжуємо це все смажити на сковороді. Овочі подрібнили будь-як, бо ми їх разом з квасолею пропустимо через м'ясорубку. Щоб страва стала ще смачніша, то до гарячих овочів додаємо подрібненого ще часнику та ще й перчимо. Ще поперчили, додали часничку і вимикаємо вогонь. Нехай квасоля та смажені овочі трохи охолонуть. Приготуємо фарш. Це вже охололо і пропускаємо через м'ясорубку. Смачно заправимо фарш, смачні будуть і котлети. Ось ми фарш солимо, додаємо ложку сухарів, ложку манки і обов'язково додаємо свої улюблені спеції. Ми ж додаємо італійські трави і ще чорного меленого перцю. Додали ще і яйце, і все ретельно змішуємо, перемішуємо. Готуємо багато фаршу, бо із частини посмажимо неймовірно смачні котлети, як на нашому каналі уже є відео. Підписуйся на наш канал, у нас тільки смачні рецепти.
Густий приготували фарш. Нехай трішки постоїть, нехай манка розбухне, а ми тим часом приготуємо тісто на пельмені. Приготуємо ідеальне тісто, заварне тісто. Як, а ось так. Ось так яйце із цукром та сіллю змішуємо і додаємо гарячої води. Якої температури? А такої, щоб палець терпів. Наливаємо води і швиденько ось так із борошном змішуємо, заварюємо гарячою водою борошно. Додаємо 2 столові ложки соняшникової олії і заміс тіста робимо ложкою, бо ще воно гаряче, а пізніше заміс зробимо руками. Залишаємо тісто на 15-20 хвилин, нехай відпочине, нехай клейковина розійдеться. А тим часом зробимо до пельменів засмажку. Ось ми дрібно нарізали сала, посмажимо його на щонайменшому вогні. Жир витопимо із сала. У шкварочки у жир додамо ще ріпчасту цибулю, ось як ми її подрібнили. Засмажка вже готова. Готове вже і тісто відпочило, стало м'якеньке, еластичне. Відщіпуємо тісто і крутимо ось таку ковбаску. Ідеальне тісто. І борошна не потрібно додавати. Будемо готувати варенички плесканці. Борошно поділили ось на такі часточки, скручуємо кульки, а кульки будемо розплескувати або розкачувати качалкою. Плесканці варенички готуємо зручним для нас способом. Можна їх і склянкою вирізати. Пельмені теж защіпуємо зручним для вас способом. Ми ліпимо ось такі. За потребою ще й дощечку посипаємо борошенцем. Защіпуємо пельмені і відразу ставимо каструлю на вогонь.
Пельмені варитимемо у бульйоні. У воду додаємо сіль, чорний перець горошком та лаврового листу. Чекаємо, щоб вода закипіла. Уже й вода закипіла. Будемо варити пельмені. Поміщаємо пельмені у воду. Ось уже пельмені закипіли. Засікаємо час і режим плити переключаємо на середній. Закриваємо кришкою пельмені. Нехай варяться. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Зварилися наші пельменчики. Дістаємо їх із води і будемо ще гарячими подавати до столу. Подаємо пельмені до столу. Засмачимо пельмені шкварочками і цибулькою. Хоч такі пельмені можна приготувати і пісні, без яєць і засмачити однією цибулькою. А далі на нашому каналі ще смачніше буде приготування страв. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Апетитні пельменчики. Розріжемо їх. Ось які вони усередині. Смачні пельмені. Як смачно! Неймовірно смачна страва. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі. Дякуємо за підписку і віримо, що все буде добре. Смачна ця страва зі сметаною, смачна з овочами та з фруктами. А що це за зірочки на тарілці? Напишіть про це в коментарях. А далі на нашому каналі ще смачніше буде приготування страв. Рекомендуємо підписатися на наш канал.